Багатоквартирний будинок на території церкви святих Володимира та Ольги зводити не можна. Тернопільський окружний адміністративний суд 15 липня визнав незаконним і скасував містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки на вулиці Пилипа Орлика, кажуть у міській прокуратурі.
Незважаючи на те, що у 1999 році релігійній громаді парафія святих Володимира та Ольги було видано державний акт на забудову земельної ділянки для обслуговування відповідного храму, управління містобудування, архітектури та кадастру у вересні 2012 року видано містобудівні умови та обмеження для будівництва багатоквартирного житлового будинку з приміщеннями громадського призначення.
Вказані містобудівні умови суперечать вимогам закону України про основи містобудування і не відповідають функціональному призначенню земельної ділянки, яка відображена в державному акті, каже Галина Зарівна. Тому рішенням Тернопільського окружного адміністративного суду в прокуратурі задоволені. Натомість у міській раді вже думають над його оскарженням.
Ми маємо інші рішення суду, які є на нашу користь, то ми знаємо позицію релігійної громади, яка веде це будівництво. Швидше всього, що воно буде оскаржено до апеляційного суду, оскільки це рішення не набрало законної сили. І далі нехай апеляційна інстанція приймає своє остаточне рішення.
Тому, що буде із будівництвом на вулиці Пилипа Орлика, остаточно стане відомо лише після розгляду апеляції.